Доброго ранку, ми з Бучі та Гостомелю. До нас хлопці приїхали на Мазді, це ікс сім, да? Двигун е, ді сі два і три. Ось воно, да. Пропуски запалення. Що хлопці робили? Міняли двигун, міняли блок керування, міняли програмне забезпечення і поміняли форсунки. Але форсунки міняли, я так розумію, одразу, і пропуски запалення в неї були. Значить, в результаті досліджень, що ми помітили? Ми не лізли там, да? Двигун новий, двигун працює нормально, головка працює нормально, там з запаленням все нормально, її торкає. Якщо так придивитись, ви побачите, що її торкає. Якщо камера не буде стабілізувати, зараз я... Ну, важко побачити, але її поторкує там, да, і трошки підкидує. Так, воткнули голки, да, форсунки, що ми бачимо там, да? От у нас два циліндра, це плюсовий сигнал. Плюсовий сигнал. Сонце заважає, зараз розвернемо бок. Дивіться, який у нас є плюсовий сигнал на двох циліндрах. <coughs> Пробачте, на верхніх, да? Зараз будемо дивитися, що у нас на нижніх. Так, дивіться сигнал, який тут, там, да? На нижньому. Який тут. Зараз ми його збільшимо. Тобто ми відкрили форсунку, да? Трошки скинули, там, да, скинули до нуля, да? І потім ми робимо шим-модуляцію для того, щоб підтримати її в відкритому стані. Це на цьому каналі. Да? Дивимось далі, далі. На цьому каналі, бачите? Відкрили, підтримуємо. На цьому каналі, дивіться. Відкрили, ніякої підтримки, та нема шим-модуляції. Відкрили, підтримали трошки, да, скинули, нема шим-модуляції. Є шим-модуляція. Є. У нас відрізняється, бачите? Відрізняється у нас. Як результат, у нас пропуски запалення по двом циліндрам. Зараз я сканер не підключав. Десь декілька днів тому я підключав сканер, по двом циліндрам були пропуски запалення були.
До речі, бачите, да, у нас коли спрацював плюс, замкнув цю форсунку, да, замкнув цю форсунку, да, у нас немає такого характерного горбіка закриття форсунки. Вона схлопнулась десь раніше, мені здається, десь раніше вона приснула, але він, вона не потримала її. А зараз ми перейдемо на нормальний сигнал. На нормальний сигнал переходимо. Тут теж не було шим модуляції, да, і ми теж не бачимо горбіка той форсунки. Закриття форсунки. Бачите, тут, коли спрацював плюс, да? Бачите як? Да? Ми бачимо горбік, оце у нас там розмагнічування форсунки, да? Ми, вона закрила, захлопнулась. Хрясь. Скажімо так, ці дві форсунки працюють, ці дві форсунки нормально не працюють. Ці дві форсунки. Я вже токові клещі не підключав, не кидав там, да, ну, нема що дивитись. Тобто, проблема виявлена і ідентифікована. О. Що робити? Хлопці пообіцяли привезти, зараз я знайду схему, там вичислю по дротах, що то за форсунки там по цим, да? Найду схему на неї там, да, і хлопці пообіцяли привезти нові форсунки. Так що так. Коротеньке відео. Всім дякую, слава Україні!